Доброго вечора, шановне панство. Ми граємо в Fortnite і стрімимо на Твічі.
She knows.
Twitch. She knows. До речі, що там під Діді взагалі? Хто там слідкує? Яка ситуація по Підіді у нас? Знає хтось чи ні?
У нас.
А?
Саме, саме у нас.
А, да, саме у нас. Яка, яка там у нас ситуація по Підіді?
Це ти на машині?
Це я на машині. Це я один Підіді за вікном, один Підіді за столом, один Підіді і додому вже на-на. Один Підіді за столом, один Підіді за вікном, і Джастін Бібер, бо в нас іншого нема.
Молодець.
Так, ну давайте. А чомусь ніхто не пише, що я погано граю. Як мені на КС-ку пишуть. шістнадцять, шістнадцять років назад останній раз грав в КС-ку. Зайшов, кажу, друзі, привіт, хотіли б, щоб я пограв в КС-ку? Так, давай. Я кажу, я не грав шістнадцять років. Нічого, клас, склейка. А, ти нуб, а, ні. Так, оце фірма точно. Це просто була зараз місія. Ну, ну я не знаю. Це, це якщо ви таке бачили. Чат, ви взагалі, ну, не розумієте, що зараз відбулося. Не маючи жодної зброї, от я думаю, що люди, які грають в Fortnite, зараз мають мені поаплодувати. Не маючи жодної зброї, взагалі, нічого. Врятувати свого товариша і друга. Бачу. А зараз буде рукопашечка. Рукопашка, рукопашка, рукопашечка. Одно лівою, другою правою, рукопашечка. Ось така от проста ось рукопашечка. What, what, what are you talking about? Hello? What up, mate? What are you talking about? Мені здається, що це навряд чи британець. Клас! Я ще не грав жодного разу з фанами в ігри. Мені подобається. Тут хтось до нас іде. Ні-ні-ні. А ось курка, зараз вона буде.
О, вот ця курка.
Зараз поговоримо.
Курка, курка, курка. Курка, курка, курка. Рукопашка, рукопашка, рукопашечка. Дякую всім, хто підтримував. Підтримував мою ініціативу на банку Збройні Сили України. Дуже дякую. Ми зібрали сьогодні з вами. Зараз скажу. Ми зібрали сьогодні з вами мільйон двісті сорок дві тисячі гривень. Дуже дякую вам за підтримку в черговий раз. Обожнюю вас, мої стихійні люди. One love. Дякую. See ya. Мирної ночі всім.